Концерт, який ви зараз побачите, прийнято називати великим. Великим тому, що це перший сольний виступ колективу. Великий тому, що він покаже гурт таким, яким ви його ще ніколи не бачили. А ще тому, бо за 2 тижні до події не залишилося жодного квитка. На цей захід запрошували вас багато відомих закарпатців.
Таке пропустити просто неможливо. Тому запрошую вас і сам там буду.
Я знаю, як підняти настрій і зігрітися, тому запрошую всіх.
Все будут, я буду, Гобика, Юли Бачи с женой. Ну, и кто не придет, тот карфиола.
Ми говоримо про сольник чи не найпопулярнішого закарпатського рок-гурту «Rock-H». Саундчек за лаштунками. За цими дверима ви зараз побачите те, що зазвичай залишається поза кадром. В цю хвилину там триває репетиція. Ходімо подивимося, наскільки готові хлопці до виходу на сцену.
Цілувалися сиві парі, цілувалися і крилом
А що мені від нього треба?
Одна із особливостей концерту – фахівці за пультом. Головний звукорежисер Віталій Кухарський вважається одним із найкращих звукорежисерів у Львові. Співпрацює з Павлом Табаковим, гуртом «Кожному своє», а сьогодні його мегазвук отримає Rock-H.
Сказати, я був штатним звукорежисером одної компанії і приходилось з багатьма працювати. Ну, не буду там називати якісь там голосні імена, але з достатнім, ну, із закордонними колективами мав честь працювати, такими як Марака, є такий, дуже мені сподобався такий чеський колектив, Чанкі Шоу, там, ну, дуже багато. Це були етнічні фестивалі народні, де приїжджало дуже багато за кордону музикантів. Там було дуже цікаво для мене, бо це інша трошки музика. А, Патрицію я колись ролив, тепер почав грати. На студії часто пересікаюся з різними людьми. Атмосферу недавно. Це також в цьому залі це було. Є такий Олександр Божик, скрипаль. Він їздить з живим колективом і так само з оркестром. І я з ним працюю. Але там трошки інша музика, там вона більш така, можна сказати, легша. Найважче озвучити музику, коли музиканти недобре грають. <laughs> Ну, коли злагоджено все, я вважаю, що проблем тут не буде, тому що хлопці грають разом, грають довший час, у них вони зіграні і так далі. Це від того залежить успіх на концерті, звук. Тому що всі вважають, що звукорежисер головний. А я, як був в шкурі і музиканта, і звукорежисера, можу сказати, що це праця з 50 на 50. Якщо люди зроблять там картинку, то і мені вдасться зробити тут. Тому, думаю, проблем не мало бути. В них бувають якісь концерти, на котрих вони чомусь мене хочуть, щоб я був. <laughs> Власне, ну, можливо, довіряють так, мені приємно, звичайно, що вони до мене звертаються. Та я сам люблю, звичайно, тих хлопців, мені приємно з ними працювати.
Ой, чиї то вівці по горах ходили, а того, того вівчарика, що не любили.
Важко об'єднати живе виконання, причому потужне рокове виконання разом з акустичними інструментами, такі як скрипки. І, ну, Тут треба постаратися так, щоб не заглушило <laughs> живе виконання оркестр. Але тут вже багато, ну, не знаю, від чого то залежить, залежить від всіх. Як на сцені люди будуть себе вести, так само і мені вдасться це передати сюди. Можливо, це складність, але крім того, ще я привик озвучувати їх як сталий колектив, а ці додатки, які сьогодні будуть презентовані, ну, треба, це буде складно, ну, для мене.
Ти ой до нас будемо співати, з новим роком новий рік зустрічати, новий рік зустрічати, старий проважати.
Сьогодні «Rock-H» зроблять спробу поєднати рок-музику з академічною, оскільки будуть виступати в супроводі оркестру Закарпатської обласної філармонії.
У нас перша була така спроба, це років 3 тому ми записали кліп «Щедрик». Це була перша спроба, і вона дуже вдала, як по резонансу чути по місту і по Україні. Тобто співпраця завжди різних колективів, різних стилів, це завжди цікаве і нове. Так, рок-група і симфонічний оркестр, сучасність і класика – це завжди цікаве і щось свіже віяння. Ми з радістю згодилися на таку пропозицію. Чесно кажучи, я її давно чекала. Я чекала, я його навіть підштовхувала, кажу: «Вітя, давай трошечки щось об'єднаємо аудиторії, по-перше, так? Тобто ці люди, які ходять до нас на концерт класичної музики в філармонію, може, і послухають іншу гру, іншу музику. Поєднання, ті, хто слухають рок, молодь прийде, побачить перший раз, може, скрипку. Тобто я сподіваюся, що ми залучимо ширшого слухача до нашої аудиторії.
Сьогодні звучатиме багатозначна композиція «Я люблю гнуй», яку підлаштували під п'яту симфонію Бетховена. Крім того, відеосупровід на великому екрані доручили робити Сашку Пилипенку, який працює з самими Океан Ельзи.
Коли чути на село, люблю я, коли на ньому.
Я буду робити відеоряд на екран, тобто це і камери, і буде і кліпи їхні, і якісь мої відеозаставки. Тобто, ну, якась така співпраця, не знаю. Ну, перша робота, мабуть, з новим колективом в тому плані, вона якась така трошки нервова, трошки якась така мандражна. Тобто, ну, ти не знаєш, тобто, як і що, ну, бо це наживо все відбувається, тобто це ніби раз, і потім наступний раз воно взагалі інакше виглядає. Хоча ніби ти готуєшся так само, але кожен концерт він інакший по енергетиці, по Не знаю. Ну, насправді ми познайомилися після концерту в Мукачево, після Океану Ельзи. Тобто ми якось так зустрілися, щось поговорили, посиділи, поснідали, потоваришували. І, ну, взагалі в мене жінка з Закарпаття. Тому, тобто, ми сюди часто приїжджаємо і дуже часто бачимося з Іринкою, з Вітєю. Ну, так і дружимо.
Понад мою хижу качечка летіла, давно то давно, ей, мила хотіла, давно хотіла.
Ой, так давно вже знайомі, що навіть важко уявити. Познайомилися спільні знайомі музиканти. І так згадую собі цей перший раз, де ми познайомилися. Я зустрічалася з одним хлопцем, і вони запросили його як гітариста в свій гурт. Ми разом виступали на різних вечірках, днях міста. І, здається, Віктор Янцо, саунд-продюсер гурту, запропонував мені дует заспівати. Сьогодні чекати не тільки дуети, але й пісні, які Віктор написав особисто для мене.
Марічко, ци чуєш, ого-го, ого-го, а люби мене голого, голого, без сорочки, без гати, будемеся бавити.
На концерт «Rock-H» чекає сам Джон Лорд, відомий британський композитор, який ще 45 років тому поєднав рок з оркестром. Справа в тому, що саме напередодні цього концерту в Ужгороді лідеру Deep Purple відкрили пам'ятник, створений руками скульптора Михайла Колодка.
Бо як за ня забудеш, нигда моя не будеш.
Зараз ви почуєте цілий блок програми «Rock-H» з оркестром та з запрошеними гостями. Перша — це наш чудовий гость Іван Григорович.
Мені повір, що ти одна і назавжди. Так, лише тобі себе віддам і покохам. О, mon amour. Моя любов.
Це шостий рік, як гурт працює, то <clears throat> зараз вже виникла ідея, і трошки нам стало вже більш, ми більше, ну, стали смілішими. І це завдяки тому, що це, по-перше, це Ужгород, це дома. Тобто тут є своя цільова аудиторія, і в організаційному плані це дуже було зручно робити в Ужгороді, тому що я знаю точно, що якщо б це ми робили спочатку у Львові, то організація дуже багато часу займає і дуже багато енергії треба тратити, постійні приїзди, доїзди, і це було б набагато важче. Тобто треба було б шукати організаторів. Тут ми взяли організацію всю на себе, і, знаєте, коли людина сама бере відповідальність на себе, то воно краще, потім і результат виходить кращий. Коли говоримо, що таке гурт «Rock-H», це поєднання року, фольклору та академічної музики. Рок був, тому що рок — це барабани, гітари, фольклор. Ну, фольклор — це, звичайно, це інтонація, а академічна музика — це академічні виконавці. Тобто ми взяли оперну співачку, ми взяли струнний оркестр, ми взяли гурт, ансамбль «Бревіс», це академічний ансамбль, тобто вони виконують академічну музику, і навіть якщо виконують там, скажімо, не академічну музику, то все рівно у них академічний підхід, тобто там треба ноти, щоб були написані. Ну, так. І навіть Олеся Киричук, вона сама є теж академічним музикантом, вона закінчила Львівську десятирічку імені Крушельницької як піаністка. І повірте мені, що там досить важко вчитися в цій десятирічці, і тим більше закінчити як піаніст, там треба дуже бути грамотним академічним музикантом. Тобто все було природньо, тому і саме ми зробили вибір на підбиранні людей, котрі вийшли з академічної музики.
Організація сольного концерту — це для гурта, з одної сторони, досить просто, тому що люди приходять ті, котрі хочуть прийти, і аудиторія однорідна, тобто вони хочуть тебе слухати. А з другої сторони, це велика відповідальність, тому що якщо можна десь там, ну, на інших площадках, то там є, там люди стоять, там трошки люди там відпочивають, завжди у них піднесений настрій. Тобто ти можеш з людьми робити, в принципі, якусь свободу зробити на сцені і можеш імпровізувати. То тут ти повинен чітко продумати наперед програму. Тобто це був незвичний для нас виступ, ми так ніколи не виступали, щоб люди просто сиділи ззаді і слухали, ну, чим ви нас здивуєте. Тобто потрібно було робити певну режисуру. Це от в цьому моменті трошки було незвично, і за це ми хвилювалися, чи не буде занадто великих пауз, чи не буде скучно слухати це, тому що якщо це лише рок-н-рол, як ми в класичному складі виконуємо, то це добре, коли десь там люди, як я повторяв, десь на відкритих площадках, там люди спілкуються, там десь там хтось п'є пиво, там, то це добре. Тобто людина собі пішла, послухала, потанцювала, відійшла, потім знову повернулася. А тут цього робити не можна було. Тут треба було зважати на різну вікову аудиторію. Тобто були і діти маленькі, були і середнього віку, були старші люди. Тобто і кожна людина має свої потреби і очікування від цього концерту, то треба було зробити програму так, щоб зробити для всіх добре.
Найважче було те, що це було вперше. Це найважче, тобто досвіду ніякого не було, це було важко. Але скажу вам більше, що було найважче під час самого концерту, в день концерту. В день концерту найважче було це організувати всіх людей і зробити все, щоб правильно відбулися чеки, правильно люди прийшли і вже зразу працювали, тобто не було ніяких затримок. А потім найважче було те, що прийшлося концерт цей проводити, тому що постійно треба було дивитися на реакцію публіки і, виходячи з цього, далі вже доносити ідею, яку хочеш донести, дивлячись від того, як публіка реагує. Але ще було дуже важко, що ми публіку не бачили. Тобто мені люди казали, що там, ну, ти би трошки почекав, щоб більше там було оплесків, потім почав іншу пісню. То ми цього не бачили, тобто ми робили трошки так на сліпу. Тому що коли працюєш із публікою, котра стоїть, наприклад, котра фан-зона є, то можна вийти у фан-зону, можна з людьми спілкуватися, ти бачиш людей очі в очі, то видно людей. А тут цього не було, тут була трошки така відстань. Таке, ну, відчуття, що ми якби якась вистава триває, а не концерт. Ну, це було важко. Було важко саме зробити режисуру концерту і, як я вже казав, задовольнити смаки різної публіки. Нам вдалося зробити так, що це репетиції не було. Була попередня репетиція перед самим виступом і просто така, ну, з повним складом колективу. А просто там якісь попередні репетиції, День до концерту, то ми трошки так спробували, там на піаніно пограв, там ударник трошки там ритмічно поміг. І репетицій як таких не було. Тобто люди питали, чи ви довго готувалися, багато репетицій було, ну не було репетицій. Ну, я думаю, що це залежить від того, що наскільки музиканти професійні. То якщо професійний музикант, то йому, як правило, багато репетицій не потрібно. Він це все відчуває, він має досвід, і це нормально, абсолютно, тому що музикант, котрий концертує постійно, наприклад, оркестр, у нього постійно програми різні відбуваються, то для них ноти є, вони поставили, вони з двох-трьох репетицій, якої, там, з 2-3 годин вони вже грають. Так само і є зараз дуже є велика можливість, це є інтернет, де чітко людям висилаються треки, і люди вдома самостійно підготовлюються, і просто потім беремо там за пару дублів, ми це все зводимо докупи. Будь-який гурт працює в трьох напрямках. Перший напрямок — це робота гурта на корпоративах. Чому перший напрямок? Тому що це основний дохід гуртів, хоча це мало хто визнає, але я хочу сказати, що будь-який гурт, як правило, заробляє, то більше заробляє на корпоративах. Це корпоратив, тобто це одна людина має таке побажання, він запрошує. Решта гостей, котрі в нього на корпоративі, не дуже хочуть це слухати. І дуже часто, якщо ви побачите відео, то це там стук тарілок, вилок, такого. <laughs> Тобто людина слухає як фон. Другий напрямок — це фестивальна діяльність, це і також Дні міст, але це не є сольна програма, тобто це є, гурт приймає участь в розширеній програмі. І третій напрямок — це організація концертів, де гурт сам повністю виконує програму, тобто закриває весь захід повністю. Бо це найважче. Це, я рахую, це є лакмусовий папірець будь-якого гурта. Якщо гурт через це проходить, то і є повний зал, або є, наприклад, якщо не повний зал, то є певна кількість слухачів, то це вже можна говорити про те, що гурт правильно рухається і має право далі розвиватися і має свою цільову аудиторію.
Це був абсолютно логічний природній наслідок того, напевно, тої всієї праці, котра була проведена протягом 6 років. Тому що, знаєте, це, ну, логічно, що воно так сталося, напевно, через те, що ми перед тим дуже багато працювали. От, наприклад, вражає, напевно, тоді, коли людина, ну, особливо нічого не робила, а тут раз і стає зіркою. Буває таке. І це дуже погано, тому що людина злітає дуже високо, так, і потім дуже важко на тому рівні утриматися. І, як правило, після того, як закінчиться там чи конкурс, чи якась телепрограма, вона має велику популярність, закінчиться проект і закінчується її рейтинг. Я всім раджу гуртам, котрі починають робити, і питають: «Ну як це зробити, як це зробити?» Головне, гурт повинен чітко усвідомити, або артист, свою цільову аудиторію, для кого він це робить. Він має мати для себе якогось кумира, музиканта, на кого хоче бути схожим, це повинно бути. І він повинен дивитися: а я хочу бути схожим на цього, для якої аудиторії ця людина робить. І якщо нема дисонансу в цьому, якщо для нього це природно, він знає, хто його цільова аудиторія, то він повинен абсолютно робити в цьому напрямку, тоді це буде абсолютно природнім те, що в нього буде свій слухач. Чому? Тому що насправді людині потрібно, ну, багато не потрібно. Якщо вона буде мати 200 людей в кожному місті, поціновувачів вузької аудиторії, то вона може спокійно йти робити тури.